27 жовтня, місто Дніпро. І це до вашої уваги виноград під назвою Red Rose. Він готовий вже більше місяця. Але ми знаємо, що це виноград для пізнього зберігання, і він зрізається в саму останню чергу. Він дуже хорошо збирається на кущах. І якщо нема морозів, то нехай він і залишається на кущах. У нас вже невеличкий мороз був, але, скажімо так, частково дійшов він якраз до зони грон. Далі, бачите, лист на задньому плані, все нормально. Але частково все ж таки гребеніжку мороз прихватив. Значить, з приводу Red Rose. У нас в Дніпрі він дозріває на десь числа 20 вересня, плюс-мінус. От. Ну, в цьому році йде затримка по дозріванню, тобто реально його сроки десь 15-20 вересня, в принципі, так і є. І в цьому році він також десь готовий був уже 20 вересня. Можна було вже його повністю зрізати. Але знаючи те, що він відмінно збирається на кущах, ми не спішимо з цим. От, зрозуміло, що деякі тут ягодки при такому тривалому зберіганні, ну і, звісно, пошкоджуються. От, де пташечками, от, де ще чимось зачепили, потрошку пропадати починають. Але на сьогоднішній день от, вона повністю визрівша, шкірочка у неї при їжі особливо не відчувається, а сама ягода дуже щільна. При цьому дуже хороший цукор. В ягодах десь на рівні, я думаю, 18 брікс десь буде. От, при такій ягоді консистенції це дуже хорошо. От ось така от гронка. Ягода тримається на плодоніжки, не дивлячись на те, що тут затронув мороз, частково, да, невеликий був. От, ягода сама, як бачите, мокра, це тому що ранкові роси. От, і багато сортів винограду реагують на це негативно, їх починає жарити конкретно сіра гниль. От, на Red Rose, сорт американської селекції, це також трапляється, але дуже-дуже рідко. От вам гронка, з якої я перед зйомкою зрізав декілька ягодок. Як бачите, такі от маленькі ягодки, вони вже почали втрачати тургор.
От. А де крупні ягоди, ті хороші, щільні, з дуже хорошим цукром. Присмак, смак гармонійний. Значить, з приводу Red Rose, це один із хороших сортів винограду для пізньої реалізації. Власне, чим нам і подобається. Для пізньої реалізації нам підходять якраз Дніпровський рожевий, Red Globe, Gold Globe, Sunny Dolce. Це ті якраз лідери для пізньої реалізації. Ну, звісно, я ще деякі позиції не назвав, але по ходу ознайомлення і з ними також ознайомитись. Отже, з приводу ягодки. Ягодка в середньому десь 12-14 грамів. Шкірочка, вона щільна, але при особливо не відчувається. Консистенція щільна з підхрустом, хороші показники по цукристості. Якщо порівнювати з Red Globe або Дніпровським рожевим, то Red Rose вона визріває трошечки раніше, може днів на 5-7, аніж Дніпровський рожевий. І потім днів через 5-7 визріває Red Globe. Отаково. По навантаженню, от на кущеві тут десь приблизно буде 2 бананки. Тобто кілограм 35, я думаю, тут то буде. Так, грона в середньому десь приблизно грам 800 плюс-мінус. Отакого. Така от гронка це десь якраз грамів 800, тут того десь під кілограм, ну, плюс-мінус. Отакого. Зовнішній вигляд, бачите, насичено червоний, темно-малиновий, ось таких от десь розмірах, кольорових гамах. І є саме навантаження. Ну, на цю сторону трошки менше, на ту сторону трошки більше навантаження. Так що Red Globe це, звісно, щось цікавеньке. Red Rose американської селекції. Гронка Red Rose після ранку, після роси ранкової. І пішли каплі. Гронку трусиш і падає десь по 20, по 15 капель з грони.